Сьогодні хотів би від імені міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щиро привітати учасників, організаторів, вболівальників цих чудових змагань, побажати всім міцного здоров'я, успіхів в навчанні, ну і е, патріотизму, який е, притаманний військовим, і е, це сприяє створенню тієї сильної військової потуги, яка так потрібна кожній державі. А це є засадничим пунктом програми нашої партії. Ну і е, запрошуємо всіх представників області, можливо, і ширше, для участі в подібних змаганнях. Ну і в міру наших можливостей будемо сприяти проведенню цих змагань в нашому місті, як сказав голова товариства сприяння обороні України. Слава Україні!
Героям слава!